Всім миру та добра. Думаю, поділюся із Ютубом. Комусь стане пригоді. Е, плазмотрон. Плазмотрон для плазморіза ер вісімдесят. Вже бачу, мені хлопці розійшлися. Хотів трошки ще врізати, там бачимо, положив правило. Термінове замовлення, не встигаємо. Вже ця бочечка, ну сьогодні почисти не встигаємо, бо воно мокре, перевіряли. Ніде нічого не потекло. Висохне вже понеділок, дасть Бог життя. І різати, а знову у нас бачимо перебої. Перебої. Про рукав розкажу. Рукав сім метрів із AliExpress. Дешевий, напевно, алюміній легенький. Достає туди легенько достає і аж, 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 аж туди за поворот. Там котел вариться і аж туди достає. П'ятиметровий це, ну, <laughs> вже дуже мало. сім метрів це файненький рукав. Різали, різали, не знаю скільки часу, ну ріжеться нас зранку до вечора. Він буває так, що в черзі хлопці стоять, не вимикається той плазморіз, він в пилові, в грязі. Бачите, в яких у нас умовах працює інструменти, бо воно у нас такі тяжкі умови, не встигаємо по-іншому. І десь переламався провод рідний. Провод рідний переламався. Це ще не рідний. Не знаю, десь, десь тут точечку. Взяли ми шматочок, не, ну не ми, а Влад, проводки, багатожильна проводочка, нуль сімдесят п'ять чи що. Е, вставив кусочок. Ну, щоб все не міняти, для чого все провода міняти, якщо тут перелам-, переламається тут, де воно гнеться. Де воно гнеться, це що на кнопочку. І думаєте, що? Буквально тиждень часу, ну, плюс-мінус я так не засікав. І все, вже знов не робить. Отут, ну, зараз я не буду, нема з ким мені прозвонити в прямому ефірі. Прозвонили на піковочку, отут, де перегинається зразу на виході з цього, отут. Переламався провод. Тобто така проводочка не підходить. Не підходить. Вона абсолютно не живе. Не живе. Будемо щось шукати. У нас якісь шнурі є, щось м'яке треба таке. Оце китайське, що було, я думав, що воно погане, воно, виявляється, жило і жило. У мене ще десь два рукави є старіших, може там десь візьмемо. Щось будемо, будемо думати. Хоча в старих рукавах теж було одному міняний же провод. Ну, я думаю, що сам центральна жила переламалася. Ні, оця, оця міцна, оця йде для пілотної дуги зв'язочок. Для пілотної дуги. Один мені там колись казав майстер, це таке екзотика, чи там погратися пілотна дуга. Без пілотної дуги апарат це, ну, небо і земля, скажімо так. Ніяке порівняння не йде. Ось таке. Так що майте на увазі, якщо будете десь міняти когось, комусь може стане в нагоді. Звичайно, проводочка, кажу, багатожильна, м'яка, вона гнучка. Не живе. Не живе вона в таких умовах. Якось так. Все, всім до побачення.